Намріялася. Коли вже побачила, що ця шкарпетка дов'язана, а там ниток зовсім трошечки лишилося, але вже зовсім ні на що не вистачить. Стало дуже сумно, але вже що ти зробиш? Вже та й таке. Ось, то про що розмовляємо? Про перший підкаст чи про четвертий? Про що вам цікаво? Про дослідження на станції Вернадського чи про дослідження у часу і просторі, у космосі, чорні дири, антигравітація, квантовий годинник, не квантовий, ой, як же він там, цезієвий годинник, що він є найточніший нині. І це <laughs> я слухала в повному захваті, друзі. Тож, коли матимете час, спершу, звісно, всі мої подкасти, а це адвент-календар та інсторики, всі посилання мають бути під цим відео, але я не впевнена, чи я їх додала, чи ні. І потім йдете до Васі Байдака і дивитеся просто все, що в нього є. Це щось надзвичайне. Дуже цікавих людей він кличе на подкаст. Невідомих серед, ну, тобто це не публічні люди в нашому розумінні, це не актори кіно, наприклад, чи не співаки, там, ну, це саме науковці, науковиці, жіночки. Файно. То є файно. І теми, які вони піднімають, знову заставляють, змушують цікавитися довколишнім світом і просто якось чманіти від того, <laughs> як це все складно влаштовано, і як це взагалі могло так бути. Дивовижно, друзі, просто дивовижно, справді цікаво. Емоції. Не хочеться спойлерити, я би вам уже все чисто порозповідала за них, бо я вже кілька разів попереглядала то все. Але не хочу спойлерити, бо коли сам дивишся вперше, то якісь, знаєте, аж таки мурахи трошки з того.
Як дівчата так просто починають розповідати про те, що наша чумацький шлях, наша галактика, вона збільшується, тому що ми відштовхуємося, що раніше доба була трошки менше, бо місяць був ближчий, а відповідно і усі ці коливання атомів, вони були частіші. Як це все відбувалося, чи не відбувалося? Ні, не були частіші, бо кількість коливань атомів цезію – це цезієвий годинник. І там певна кількість цих коливань прийнято вважати за одну хвилину. От вас спитаєш, що таке хвилина? І ви почнете там казати, що це вимір, одиниця виміру часу, певно. Вона складається з там 60 секунд, там ще щось. А тут чітко кажуть, що хвилина – це, але я не пам'ятаю, скільки коливань атомів цезію. От скількись там цих коливань прийнято вважати за одну хвилину. Коли вони відбудуться, то це значить пройшла одна хвилина. І це найточніший годинник, яким зараз володіють науковці.